Пішла розмова про колишню, да? Він згадав свою колишню. А вони насправді всі згадують ту колишню. Вони всі згадують ту колишню. Хто розумніший говорить нейтрально про колишню, хто дурне зовсім, той розказує, яка вона була класна, а хто ще супер дурне, той розказує, яка колишня була, звісно ж, потужна, блядь, і забрала в нього всі гроші. Да. Ще більш дурне розказує таке. Нам не потрібно ревнувати. Нам не потрібно про неї розпитувати подробиці. А яка вона? А що вона? А як ви тарабанились? Оце все не треба розпитувати.
Это превращается в шапку.
Є у нас метамодель, підхід називається, да? Коли ви говорите, а що найцінніше ти виніс із цих стосунків, да? Далі. А чого тобі не вистачало в тих стосунках? Ви взагалі берете цими фразами, уводите його від колишньої. Це ж навіювання. А як ти зрозумів, що потрібно рухатись, ви даєте дію. Потрібно рухатись далі. Запишіть всі ці фрази, дівчата, це такі ключі.